Доброго дня. Сьогодні мої внучата їздили медогляд проходити в лікарню, але ж туди, щоб попасти, то треба тільки через магазин. Вже доставились додому, а зараз Анжела з Наташою поїдуть мопедами у школу на збори, а вони будуть бабу розвлікати.
Тікай. Хто на дорогу?
Ля. Олешка, що це там таке тобі?
Оля.
М, Олешкові хресний дав гроші. А ну, Олег! Ну, на півчаса затиш'є.
Настя.
Де ти був, Олешка?
Магазин.
В магазині?
Да.
А-а-а.
Я додому.
А укола тобі давали? Чи кров з пальця брали?
Да. Не спать, не спать, а з
Пальчик з вени брали? А-а-а. Ти не плакав? Ні? О.
А Настя плакала.
А Настя плакала? Люди добрі, оце да. А ти, мужик, не плачеш, да? Хлопці ж не плачуть. Дівчата поїхали в школу. Баба сьогодні за няньку. Обидвоє суперактивні, не можна за ними слідкувати. Отак. <laughs> Ноги простягнув, заморився. Отакий виноград. Коло хати такий самий, але напала болячка. Ми й кропили його, нічого не допомагає. А цьому хоч би що. О, які ви. Вразні з квітками. Чи квітки вразні з вами.
Я не знаю. Не бачнули.
Вже яблучка достигають, червоніють.
Ого, сам достав, сам вирвав. От добрий виноград, да? То що ж ти по половині викидаєш? Все висмоктуй. То ти ж не висмоктуєш все, Олешка. Гарно висмоктуй, щоб шкурочка тоненька була. Гарненько. От так, щоб тоненька була шкурочка. О, бач, висмоктав все. Ой, Боже. О. <laughs> А замітати хто буде?
Ну що?
А? Візьмете віник і позамітаєте тоді.
Да, я буду замітати.
Будеш замітати, да? От, молодець. Ти ж сільський хлопець, да? <laughs> Поїхали додому, через час будуть. <laughs> Добре, що близенько. Брався вже додому своїми вещами. Пока-пока, Олешка.
Не знімай, я кажу, а то полюдиш.
Не зні... Серйозно. <laughs> Рано зайдеш на чай. Ой, а в нас на вечір робота зібралася. Поки в школу, поки попоралася, та й вже й вечір. Помила банки, помила перчик, буде закривати лечо. Кришить перчик. У нас перчик червоний великий. Де це він? Отакий ой, червоний великий, але якась тонка шкурка. А цей, а цей ось, де, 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 де? Товско, тов, товстий такий, м'ясистий. У нас такий перчик по сімдесят гривень, а це свій з города. Кажуть, як він у вас так достигає на городі. Ні, чуть-чуть був зеленковатий, постояв кілька день і зробився червоний. Достигнув в ящичку.
Ой, бабу долучили до роботи. Отак. І не граємося. А то ще його там мили три. Отак. І не граємося. А то ще його там мили три. Олешка кричить до мене: бабко, де мій суп, давай супу. Ну і наш Лесик теж захотів вечеряти. <laughs> Лесик просить добавки. Так, помидорки перемололи. Вони покипіли п'ять минут. Добавили всяких приправок. Добавили перчик. З перчиком покипіло десять минут. І закриваємо. І в одіяло. Так, рецепт в описі під відео.
Всім на добраніч, а ми будемо ще слідуючі порції ставити.